Ранок п'ятниці, ще один чудовий день.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Останній випуск цього тижня, бо нарешті п'ятниця, п'ятниця! Кінороби запрезентували постер другого сезону серіалу Fallout із вивіскою Нового Вегасу. А от трейлер мають представити на Gamescom 19 серпня.
Що Руфус прислав Томмі чимало кришок заплатити кур'єрові за безпечну доставку.
Берлінська студія Elysium Game анонсували свою першу гру Neo Berlin 2087. І це якась дуже дивна суміш кіберпанку та Максима Пейна. Причому гра працюватиме як від третьої, так і від першої особи. Коли оце все вийде, невідомо. Яких масштабів буде, теж поки не зрозуміло. Хоча на сайті компанії зазначено, що вони інді-розробники, хоч і більшість із них працювали над AAA до того.
Повірте, досвід 11 років.
Криваві руки сейберів дістались до ще однієї культової франшизи. Ці скотиняки розробляють гру за мотивами парку юрського періоду, бодай би їх тиранозавр схрумкав.
Кляті москалі.
У паровій крамниці дядька Гейба застартував фестиваль українських ігор. Встигніть придбати те, що давно хотіли, але вам не вистачало на те грошиків. А тим часом PlayStation Store також застартував розпродаж, але з нагоди прийдешнього Gamescom.
З'ясуймо одразу, хто купує, а хто час марнує, кому гроші шкода, в кого грошей нема.
EA знову запустили бету Battlefield 6 і не вимикатимуть її до 17 серпня. А передплатникам PS Plus також обіцяють підкинути ексклюзивного скіна.
Мені купує одяг мама. Я сам собі нічого не купую.
Sony знову виклали клаптик ігроладу Ghost of Yōtei. Цього разу відео було присвячене списам, а деякі анімації підозріло нагадували God of War Ragnarok.
Однаковісінькі.
Konami повідомили, що мультиплеєрний режим Fox Hunt для Metal Gear Solid Delta Snake Eater не буде доступним на релізі. Більше подробиць про гру можна буде дізнатись після того ж Gamescom, а реліз гри вже незабаром, 28 серпня.
Та, побачимо, які вони круті. Гра покаже.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Да. Можливо, я сьогодні перепив кави. А, чекайте.
А, ні, не чекайте.
Хорошого вечора, що б ви там не робили. І побачимося в понеділок.